Толерантність, вона буде збільшуватись і зростати саме в тих спільнотах, де дуже різні люди.
Важливий момент, що ми зараз ставимо толерантність як якийсь ідеал, що вона обов'язково має бути. А, але з точки зору концептуальної, далеко не для всіх людей це очевидно. І мені здається, що і з цим теж треба думати, яким чином працювати, тому що основна ж цінність толерантності, вона якби, ну, тобто якщо її ставити в ідеал, то просто значна частина людей не буде розділяти цей ідеал. От, е, я думаю, що і над цим треба окремо працювати, щоб люди розуміли, що із толерантності насправді народжується е, якість життя і якість результатів. Яким чином народжується якість результатів? Що якась частина людей, яких, можливо, зараз не толерують, а, насправді мають якісь особливі таланти, через які вони можуть створити те, що досі не створюється, просто тому, що вони ховаються у себе вдома і не мають можливості для самореалізації. Це одна частина, да? Тобто толерантність – це дуже вагома причина для створення чогось нового. А, от. Ну і якщо ми подивимось на суперталановитих людей по всьому світу, то ми побачимо, що якась частина з них в Україні би просто сиділи вдома і нічого б не робили, з великою ймовірністю, просто через набір обмежень, які вони мають. А, і друга частинка, чому це про особисту якість життя? Тому що якщо ми будуємо весь простір таким чином, щоб в ньому було комфортно, наприклад, мамі з візочком, і, наприклад, людині, яка втратила зір, да, то раптом виявиться, що і на здоровій, сильній людині в такому, в такому просторі стає комфортніше, що якісь речі, які досі для неї були дискомфортні, вони зникають, наприклад, або з'являються якісь аспекти комфорту. Мені здається, що це дуже важливо, і це якраз можна конкретно підсвічувати. А давай уявимо, що ми створили простір, дивись, для тебе ж там з'являються у цьому просторі кльові можливості. От. І це якраз про те, як ми замість того, щоб говорити, а давайте всіх людей любити, ми говоримо про конкретні потреби і про те, як ці конкретні потреби дійсно задовольняються, який для цього є набір дій, а, да, щоб це було достатньо зрозуміло і не абстрактно. Потенційно з цим можна працювати.
Та, ну, спочатку треба прийняти, що люди різні, потім сказати, я вас також поважаю, і запитати, які додаткові потреби, щоб ми могли побудувати цю взаємодію, і далі сказати, всі люди цінні, да? Тобто ми маємо ще докласти зусиль, щоб діти з інвалідністю або люди з інвалідністю виходили на роботу, а діти йшли в школу, в звичайну школу.
Ну, от можна до цього піти просто з іншого боку. Прям дійсно показувати, не, не намагатися йти через ідеали, а показувати це на рівні, що от дивіться, от коли ми робимо ось так, ми отримуємо такий результат, і такий результат для вас класний. І те, що люди різні, тут тоді лежить просто в підґрунті.
Да? Тобто це просто не щось, на що ми спеціально звертаємо увагу, а це е, е, ну, само собою очевидна стає тоді очевидний факт. Що ми, ми на це навіть не, не звертаємо специфічну увагу. Ну і насправді, якщо ми говоримо про якусь е, оптимальну взаємодію, якщо ми говоримо, наприклад, про дітей, це ж не про те, що ми е, заводимо дитину з інвалідністю і звертаємо всіх увагу на те, що от, дивіться, дитина з інвалідністю. Навпаки, ми намагаємось завести дитину з інвалідністю таким чином, щоб діти цього навіть не помітили, щоб вони просто дружбанили, робили щось разом, кудись ломилися, е, от. А потім там через три роки раптом їх запитали, а що робити, якщо у дитини так, а дитина така, а я не знаю, бо у мене таких друзів немає. Так от же він. І дитина так, ага, точно, і я знаю, що з ним робити. Це ідеальний варіант, як було, як би це працювало. Без того, щоб звертати на це спеціальну увагу.
Ми кажемо, що в таких умовах діти будуть зростати, але якщо вони не зросли в таких умовах, і якщо е, сьогодні люди тіряються, коли бачать, що от наш залізничний вокзал, людина заходить на кріслі колісному, вона розгубилася, не знає, де, як їм піднятися, де знаходиться ліфт. Люди розгублені, і вони не знають, чи можна підійти запитати, як побудувати ту взаємодію. І ніхто не підходить, а я просто підіймаюсь на ескалаторі і бачу, це людина стоїть, і всі так прям кругом обходять. Бо не знають, бо не побудовано в дитинстві, не знають, як взаємодіяти, і зараз це для цієї людини була проблема, правильно? І для них також, вони відчували себе некомфортно, вони хотіли допомогти, але не знали як.
Да.
І от про те, а як тоді допомогти людям побудувати цю комунікацію, якщо вона раніше не була побудована.
Ну, це, по суті, в основному навчання для кожного. Це якась супермасова зараз задача. Мені здається, що це через якийсь час, якщо ми заводимо багато контекстів, де та чи інша людина може провзаємодіяти, отримати якісь достатньо чіткі інструкції, що робити в таких ситуаціях, ми в якийсь момент отримаємо, якби, ну, як з лавиною з піску, да? Тобто ми накидаємо достатньо піщинок, і вона нарешті запрацює.
І давайте ще один такий болючий кейс розберемо дійсно по людях, які мають досвід війни. Людина приходить, проходить через охорону, і певним чином вона дзвенить, бо в неї всередині є осколки. Вона намагається все це пояснювати. Охоронець також не знає, як себе поводити, бо він не навчений, в нього нема правил. От в такій ситуації, як, як допомогти всім цим системам бути перебудованими, тому що сьогодні ми будемо на кожному кроці, як ви кажете, стикатися з такими незручними ситуаціями.
Ну, от тут у нас є якби два рівні. Один рівень – нам потрібен набір інструкцій в будь-якому випадку. Ну, це логічно, да, що в такій ситуації робимо так, в іншій ситуації робимо інакше. Але робити інструкції, які будуть універсальні, вони все одно не вийде. Да? Тобто нам все одно треба, щоб люди трошечки думали, коли вони діють, а, і щоб вони мислили певним чином. І мені здається, що тут дуже вагомий, вагома є проблема, а, що тисне на цього охоронця. Тобто, якщо на цього охоронця сильно тисне, а, тиснуть якісь правила його роботи, якщо на нього сильно тисне страх покарання, тобто виходить, що у нас якби два дуже складних рівня. Один рівень – це хоча б якісь первинні інструкції і навчання, як взаємодіяти, і там у цьому навчанні, мабуть, крім інструкцій, було би класно, щоб була жива взаємодія. Це про те, що тоді нам треба створити якийсь е, контекст, в якому вони виконують е, спільні, цікаві для всіх задачі, і тоді, можливо, з ними станеться якась цікава, якийсь цікавий емоційний процес. А друга частина, що поки охоронець боїться, що його покарають, майже пофіг, чому йому навчали, він в будь-якому випадку буде в першу чергу боятися покарання і, відповідно, діяти якимось рідким, різ, різким способом. От, тобто нам потрібно створити якісь обставини, в яких охоронець не боїться покарання за помилку. Ну і це така глобальна проблема, з якою я постійно стикаюся, бо у нас е, значна частина суспільства вважає, що якщо людина помилилась, то її треба карати, поки вона не відчує свою повну нікчемність.
Угу.
А, а виходить, що кожна людина, яка має такий досвід або бачила, як інших таким чином карали, вона в результаті втрачає дуже значну частину своєї емпатичності і значну частину своєї, свого інтелекту в будь-яких позаштатних ситуаціях. Тому що в позаштатній ситуації вона згадує, що будуть карати, і в результаті діє, ну, або суперавтоматично, або за якоюсь максимально жорсткою інструкцією, або якось іще не так, як нам би хотілося. От, тобто безпека помилятися – це прям дуже важлива базова установка в успішному суспільстві. І як її формувати і при цьому все-таки створювати обставини, в яких люди поменше помиляються, да, не, не допускати помилок, особливо тих, які дорого коштують, це, ну, прям окреме велике-велике запитання. Тобто, як це робити в малих системах, я розумію, як вибудовувати обставини, в яких в основному люди не помиляються і при цьому не бояться помилятися. Це взаємно доповнюючі насправді речі. Як це зробити в масштабах держави, я не знаю.
Ну, тобто, може, тоді замість покарання має бути система моніторингу, оцінки, далі навчання. Тобто, якщо ми кажемо, що за результатами твоєї помилки ми даємо тобі можливість навчитися змінити свою поведінку на кращу, зрозуміти, чому саме всі вважають, що це помилка і що це не дуже, то мені здається, що таким чином ми завтра отримаємо охоронця, який після своєї помилки буде мати можливість і розуміння, як далі поводитися.
Ну, от в малих системах це так і працює. Тобто, якщо ми говоримо про конкретний окремий бізнес або про конкретну окрему установу, якщо там є е, політична воля вводити такий, е, такий підхід, то тоді воно так і працює. Що ми замість того, щоб карати за помилки, ми кожного разу збираємось разом, е, якщо помилка стається, і просто аналізуємо, а як так сталося, що помилка відбулась? Чого конкретно нам не вистачило в цій ситуації? Кому і чому треба навчитися для того, щоб ця помилка не ставалась. Ну, да, воно так і працює. От, просто от тут є проблема, якби, що для цього потрібно, щоб в кожній невеликій системі а, була політична воля для того, щоб таким чином рухатись, а де взяти цю політичну волю для кожної окремої системи, я не знаю, а тим більше для держави в цілому. Ну і в принципі, да, концепція safe to fail і підхід safe to fail, він супер важливий, там, де безпечно помилятись. А, от, але це, це якась дуже дальня мрія, щоб воно втілилось в життя.
Ну, мені здається, це якраз про те, що людину поважають, приймають і цінують незалежно від того, що вона помилилась чи ні. Розумієте, це все одно попадає нам в концепцію безбар'єрного суспільства, в якому ми розглядаємо, можливо, багато всього на прикладах людей з інвалідністю, але це не одна з аудиторій. У нас і люди старшого віку, які, можливо, з часом втрачають багато компетенцій або несучасні, або вони сьогодні втрачають частину продуктивності за рахунок зміни стану свого фізичного стану. Але в той же час, якщо ми будемо ставитись до людей з повагою і думати, а як ми могли би їх залучити до взаємодії, до роботи, до спілкування, до спільного навчання, то це просто нас буде щодня посилювати. Тож, дякую дуже за сьогоднішню розмову. Вона була дуже насичена. Я для себе взяла дуже цінні ідеї про те, що коли ми кажемо, що ми маємо створити для людей умови, наприклад, як державні сервіси, ми маємо подумати і про тих людей, які створюють ці сервіси, які їх надають, щоб вони також відчували до себе і повагу, і підтримку, і щоб вони знали, що правила інструкції є, але якщо вони бачать нештатну ситуацію, що якщо вони допоможуть людині, за це не буде страшного покарання.
От супер.
Це
До речі, да, я зараз подумав на цю тему, що е, я це помітив ще колись давно, коли я був заступником директора дитячого табору. А, от, і там на рівні ідеї а, була от концепція, що дитина – це вільна особистість, а, і має бути ставлення до дитини людське і так далі, але при цьому до вожатих було ставлення, ну, не дуже людським, м'яко кажучи. І звісно, що воно не працювало, як мало би бути, тому що от у нас ті дорослі, які мали би реалізовувати певний Певний підхід, але якщо до них так не ставляться, то воно і не працює. І те ж саме, да, до державних установ. Тобто, якщо ми хочемо, щоб в державній установі або будь-де ставились до людей з інвалідністю якимось адекватним чином, самі ці співробітники, чиновники мають теж почуватися,
В безпеці.
да,
На робочому місці в безпеці. Це важливо. Дякую вам дуже. І, да, і сподіваюся, що це лише початок співпраці, тому що дійсно дуже часто важливо ті ідеї, які ми опрацьовуємо на державному рівні, пропрацьовувати з людьми, які фахово займаються дослідженнями або вивчають, як функціонує людина, як вона думає, для того, щоб ці наші ідеї були максимально дієвими в реалізації.
навзаєм.
Дякую вам.